У понеділок близько двадцять третьої години завдали росіяни ракетного удару у напрямку Києва і передмістя. За попередньою інформацією, окупанти застосували балістичне озброєння на кшталт «Іскандер-М» або ж це може бути К Н двадцять три, тобто північно-корейське озброєння. У столиці і на околицях міста працювали сили і засоби протиповітряної оборони. За попередніми даними зафіксовано ураження ворожих ракет, але точну модифікацію озброєння та кількість їхню оприлюднять уже у повітряних силах згодом, як і наслідки руйнувань та пошкоджень також повідомлять з часом, коли більш детально проаналізують усю цю повітряну атаку. В повітряних силах загалом повідомили про те, що в ніч на шосте серпня окупанти ударили чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» або К Н двадцять три. Це вже з'явилася сьогодні вранці інформація про це. Били вони по Київській області із Воронезької області. Двома керованими ракетами Х п'ятдесят дев'ять завдали ударів із повітряного простору над акваторією Азовського моря і також застосували шістнадцять безпілотників типу «Шахед», били ними із напрямку мису Чауда, Крим і Курська, це Російська Федерація. Відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні війська та підрозділи радіоелектронної боротьби повітряних сил. В результаті цього протиповітряного бою збито дві балістичні ракети «Іскандер-М» або К Н двадцять три, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і п'ятнадцять ударних Б П Л А у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Тим часом, якщо говоримо про те, що відбувається на Росії, на заводі «Авангард», це в місті е, Стерліматак в Башкортостані, стався вибух. Троє людей на цей момент загинули. Це принаймні із того, що відомо станом на цю мить. Вибух стався, коли ремонтна бригада демонтувала трубопровід на одному із цехів. Усі члени е, бригади, їх було троє, вони й загинули. За фактом загибелі людей проведено і заведено кримінальну справу про порушення правил промислової безпеки. Причини цієї події наразі в російському керівництві встановлюють. У слідчому комітеті тамтешньому припускають, навіть не, не те, щоб заявили, вони поки що припускають, що робітники порушили техніку безпеки під час різання труб і, відповідно, газоповітряна суміш спалахнула. Цей завод «Авангард» належить державній корпорації, яка називається «Ростех», і виконує оборонні замовлення в першу чергу. Він виготовляє деталі до ракетних систем залпового вогню. Підприємство перебуває, нагадаємо собі, під санкціями Європейського Союзу, також Швейцарії, ну і, звісно, України. Але це ще не всі пригоди, які трапилися на Росії за минулу добу, тому що у Курській області Росії цієї ночі лунали Сильні вибухи. Виконувач обов'язків губернатора заявляв спочатку про ракетну небезпеку, причому двічі цієї ночі, а потім про дронову атаку і роботу їхньої протиповітряної оборони, а також начебто збиття трьох безпілотників. Загалом про ці три безпілотники мусимо розуміти, що російське керівництво, російська влада, як і російські, зрештою, пропагандисти, ніколи не озвучують остаточних версій або точних цифр того, скільки безпілотників летіло і скільки їм вдалося збити. До прикладу, цей же виконуючий обов'язків губернатора цієї області говорить про те, що збито три, але замовчує той факт, що в Курській Народній Республіці на даний момент збито аж двадцять шість Б П Л А. Причому тут варто додати слово «нібито», тому що цієї ночі поприлітало по будинках, їх, можливо, глушили ребами, у тому числі, відповідно, безпілотники позбивалися з курсу. Але оцей факт такий цікавий про двадцять шість Б П Л А російське керівництво просто замовчує.